Що ж роблять оці рішали на місцях? Вони за ці гроші наймають людей здорових, крепких, які ловлять інвалідів. Потім їх запихають на полігон. А це ж все потрібно оплатити, розумієте? І потрібно. Вони ж отримують гроші за навчання цих людей. Вони ж отримують гроші за те, щоб проплачувати все це, весь цей рух. Находження там здорових, крепких, якоби військових, які по два ходять за одним інвалідом, щоб він не втік. Розумієте? Мало того, вони мруть там. Це геноцид, вмирають кожного дня. Це свідчення людини є, воно це факт. Від десяти до шістдесяти чоловік в день. Ви уявляєте, що там робиться? І щ- вони копають там ями, пісок риють люди, поняли? Інваліди. Їх там сотні. Риють пісок, якоби окопи. Цей пісок просівають, возять на тачках. Там с- стоять отак, під'їжджають к- КАМАЗи, там, ну, грузовики, які вони загружають. Пісок продається, звісно, на об'єкти возиться. З цього заробляються гроші. З держави беруть, плюс заробляють на цих. І це вс- весь процес іде.